Українська столиця, а разом з нею безліч стратегічних об'єктів держави, захищені найпотужнішою системою протиповітряної оборони у світі і в історії людства. Про це пише видання The Times, підкреслюючи те, як американські системи Patriot розносять на друзки російські ракети «Кінжал», які кремлівські пропагандисти вважали такими, які неможливо збити. Про неймовірно сильну повітряну оборону Києва, яка складається з ЗРК «Patriot», Nasams та IRIS-T, С-300, французького «Кроталь», британські журналісти пишуть, посилаючись на полковника Збройних сил України, що говорив з ними анонімно. Та військовий наполіг, що Україні потрібно і далі вдосконалювати свій захист від ворожих атак, бо нинішня міць, окрім радарів, пускових установок та безлічі технічного обладнання, потребує величезної кількості боєприпасів. І саме в цьому вбачає проблему український полковник, акцентуючи на тому, що боєприпаси для захисту від ракетних обстрілів закінчуються, і якщо Захід не збільшить поставку озброєння, зима, яка насувається, стане набагато катастрофічнішою, ніж попередня. Цитую. Не можна планувати війну із щорічним виробництвом 150-160 ракет «Петріот». Ми використали їх за місяць. Якщо ми дочекаємося осені, середини жовтня, то вони знову вдарять по енергетичній інфраструктурі. Це безсумнівно. Ця зима буде навіть важчою, ніж попередня. Кінець цитати.